У Миколаєві триває оновлення трамвайної інфраструктури. На вулиці 6-й Слобідській фахівці комунального підприємства «Миколаївелектротранс» замінюють рейкошпальну решітку, аби забезпечити безпечний і комфортний рух міського транспорту. Як просувається ремонт – далі у сюжеті.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує оновлювати міську транспортну інфраструктуру. Нині роботи тривають на вулиці 6 Слобідська, де ремонтні бригади замінюють рейкошпальну решітку.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує системну роботу по заміні рейкошпальної решітки. Зараз ми проводимо роботи на вулиці 6 Слобідська. Наша служба колій повністю замінює рейки. Зараз вже частково зроблений котлован під облаштування нового рейкошпальної решітки. І ми продовжуємо заміну наших рейок для безпечного та комфортного проїзду трамваїв по місту Миколаєву.
Роботи охоплять ділянку від проспекту Центрального до Першої воєнної. Це дозволить покращити стан трамвайного сполучення та зробити рух транспорту безпечнішим і комфортнішим.
Протяжність ділянки, яка підлягає під заміну, близько 500 метрів. Роботи ми почали десь приблизно місяць тому, і в планах нас до кінця року вже облаштувати тут рейкошпальну решітку.
Як зазначає Юрій Сметана, такі оновлення – це інвестиція у комфорт містян і розвиток електротранспорту Миколаєва. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».